Привіт, любі дітки! Рада знову вас вітати. Це знову з вами я, Оксана. Дітки, сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття. Ми з вами будемо збирати полуничку. А не просто так, а будемо збирати у кошик. І цей кошик ми будемо робити з паперу. А як ми будемо робити, зараз я вам все розповім. Тож кличте батьків на допомогу, ми будемо розпочинати. Що, малята, зараз я вам розповім, що необхідно підготувати. Необхідно підготувати вже готову зліплену полуничку. Це ми робили на минулих заняттях. Також необхідно підготувати дощечку або серветку, вирізані ось такі квіточки, їх в мене 3, та листячко, їх 5. Також необхідно підготувати серветку, двосторонній скотч, клей олівець та підготовлену ось таку коробочку. Коробочку можна будь-яку, яка у вас є. Можна з чаю або з якоїсь іграшки у вас залишилась непотрібна коробочка, будь-яка підійде. А головне, треба вирізати ось таку довгу смужку. Про це попросіть батьків, щоб вони вам це підготували. Що ж, починаємо робити кошик. Необхідно взяти нашу коробочку, потім беремо двосторонній скотч і нам потрібно відірвати невеличкий шматочок. Ось так. І приклеїти посередині нашої коробочки. З одного боку та з іншого. Це вам нехай допоможуть зробити батьки. Далі, що необхідно? Нам необхідно приклеїти ось цю смужечку. Це буде ручка нашого кошика. Як же це зробити? Беремо і знімаємо з двостороннього скотчу ось цю білу смужечку. І одразу, прикладаючи зверху нашу ось цю оранжеву смужечку, приклеїмо. Ось вона дуже добре тримається. Так само з цього боку. І зверху приклеїмо оранжеву смужечку, ручку нашого кошика. Подивіться, який гарний вийшов кошик.
Але чомусь його не вистачає. Потрібно його прикрасити квіточками. Я покажу, як це зробити. Необхідно спочатку викласти квіточку посередині, а з обох боків викладемо два листочки. А зараз будемо наклеювати. Беремо квіточку, кладемо її на підставку та наносимо клей посередині нашої квіточки. А потім приклеїмо квіточку на те місце, де ми викладали. Ось так. За необхідності користуйтесь серветкою. Далі так само наклеїмо листячко. Так само ми робимо з іншого боку. Ось подивіться, який гарний вийшов в мене кошик. Я його прикрасила з одного та іншого боку. Залишилось мені лише прикрасити ручку мого кошика. Так само приклеїмо квіточку спочатку, ось тут збоку, а поряд листячко. Ось який гарний вийшов в мене кошик. Вже готово. Не забудьте закрити клей. Залишилось у мій кошик покласти смачну полуничку. Ось як гарно вийшло. Ну що, дітки, я сподіваюся, що вам було дуже цікаво і у вас вийшов чудовий яскравий кошик для полунички. А я вам кажу до зустрічі, мої любі, і бувайте!